Спільними зусиллями подолати всі регіональні проблеми. В Івано-Франківську відбулася зустріч голів прикарпатських громад. Метою зборів було обговорення та вибудовування механізмів взаємодопомоги в кризових ситуаціях.
Ми не передбачали проведення цього заходу, але виклики, які є сьогодні, і запити від територіальних громад, які є сьогодні, вони закумулювали регіональне відділення і експертне середовище сьогодні провести цей захід і обговорити ті питання, які є сьогодні. Кожен з керівників територіальних громад буде мати змогу донести свою думку, і ми сформуємо звернення до центральної влади для того, щоб показати готовність сторони органів місцевого самоврядування вирішувати ці проблеми і показати бачення допомоги або формування загальної системи щодо вирішення цих проблем, включаючи безпосередньо як депутатський корпус, Верховну Раду України, так і Кабінет Міністрів.
Зараз, в час війни, важливою темою є енергетична стійкість тергромад. Через ворожі атаки Бурштинська ТЕС перебуває в критичному стані. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин каже, впоратися із будівництвом котелень потужністю вісім та десять мегаватт буде надзвичайно складно. Для їх встановлення міський голова Бурштина попросив виділити з обласного бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень.
В порівнянні з минулим роком, наприклад, у нас було пошкоджено два прольоти даху основного цеху, так? То сьогодні таких прольотів вже більше як, більше як десять. І ми в минулому році тих два прольоти виконували ці роботи, тобто Бурштинська ТЕС, півроку, навіть більше, це практично до Нового року, то цього року от це практично пів даху Бурштинської ТЕС немає. Як це буде вона вирішувати, в мене є великий сумнів. У мене є великий сумнів, що Бурштинська ТЕС зможе працювати взимку в зв'язку з тим, що все-таки дах і так само стіни не вдасться відновити.
Одним із питань, які обговорювали на зустрічі, є сфера місцевих фінансів. З цього приводу Асоціація міст України подала до парламенту та уряду відповідні пропозиції щодо вирішення актуальних проблем. Пропонують запровадити європейську модель вирівнювання місцевих бюджетів для ліквідації недоліків фінансового забезпечення громад.
Якщо ви відкриєте цей звіт, в одному з кластерів зазначено, це наявність шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб в громадах, включаючи так зване селове П Д Ф О.
Також на зустрічі звернули увагу на освітні реформи. Народна депутатка Оксана Савчук наголошує, що закриття шкіл з дві тисячі двадцять п'ятого року, де навчається менше сорока п'яти дітей, запустить процес занепаду та зникнення сіл.
В чому я бачу проблему, особливо в гірській місцевості? Ви собі кожен можете зрозуміти, що таке зранку щодня перевозити дитину шкільним автобусом і разом з тими вчителями, які там би мали бути, теж перевозити їх на навчання. Це ми не говоримо про особливості зимового періоду, коли в нас в гірській місцевості дороги мають ожеледиці тощо. Тобто це є проблема. Для мене особисто є проблема, і я переконана, що в час війни такі постанови, які все ж таки сприятимуть тому, що старша школа і старші діти мають переїжджати в опорні школи, воно не Не, не дає позитивних сигналів, як мінімум тим людям, які сьогодні виїхали.
На позачергових зборах голів громад було схвалено низку рішень та прийнято відповідні звернення до центральної влади. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.